Шалений драйв та відчайдушна боротьба за перемогу. Третій етап всеукраїнського чемпіонату з класичного ендуро зібрав на Прикарпатті мотогонщиків з усієї країни. Упродовж 2 днів у Білих Ославах шість десятків спортсменів змагалися за звання кращого. Тут голова йде обертом не лише від швидкості, але й підступних перешкод, які чекають на 53-кілометровій трасі.
Мотоцикл, гонщик і навколишнє середовище. Це все пов'язане в одне. Складна траса своїми природніми умовами. Дуже багато спусків, підйомів, перешкод на трасі, тобто вимиті вибоїни, річки, переїзди річок. Ну і ще тим маємо, що ми маємо побудовані такі перешкоди, тобто штучні, які являють собою ну, майже ті повтори, що спортсмени потрапляються в лісі, наприклад, на природі.
Круті підйоми, стрімкі спуски та сталеві коні, що намагаються здолати божевільний маршрут якнайшвидше. Фінальна мотогонитва чемпіонату стала справжнім випробуванням для гонщиків. Мовляв, такої складної траси не бачили на жодному етапі змагань.
Діє таке правило: бачиш — газуй, не бачиш — не газуй. Тобто тут, як кажуть, ну, не буду цитувати <laughs> ралістів, але скажу так, тут потрібно думати, тут потрібно їхати з головою. Постійно фокус, траса, мотоцикл, гонщик, постійно потрібно читати трасу.
Що складніше, то видовищніше для глядачів, а ще значно цікавіше для самих учасників змагань. Вони рвуться у запеклий бій навіть наперекір погоді, їдуть і під спекотним сонцем, і разом з дощами.
Я сторонник эндуро, когда очень тяжело, чтобы проезды практически любых участков или, там, я не знаю, подъемов или этот, давались там, ну, не на удачу, а показывали умение, да, то есть пускай там не всегда можно заехать, ты все время грязный, да, ты очень устаешь, но в дождь это все показывает твое умение. Вот. По сухому можно, конечно, проехать и чуть проще.
Неймовірна витривалість, наполегливість та воля до перемоги. Усіма цими класичними рисами мотогонщиків можуть похвалитися і тендітні учасниці змагань. На таких чемпіонатах вони рідкісні гості, та усі труднощі надважкої траси долають на рівні із чоловіками.
Мотоцикл важкий, пока его на себе тянешь, а когда он тебя везет, то он довольно-таки легкий. Я получаю от этого удовольствие. На самом деле, все дело в тренировках. Есть сложные подъемы, камни из-под колес все время летят. Сейчас вот еще дождь небольшой прошел, еще неизвестно, насколько скользко будет в лесу. Но пока можем, едем.
Шалене навантаження гонитви таки далося взнаки. Ризикованих та часом дуже небезпечних падінь на екстремальній трасі часто не витримували не лише гонщики, але й техніка.
Перший день вчора закінчив теж без тормозів, без переднього тормоза. Ну нічого, вроді в час вклався, могло бути краще.
Будемо надіятися на сьогодні. Не буде порохів, трошки дощик впав, буде веселіше, зато трава слизька. Свої плюси, свої мінуси.
Одне компенсує друге просто.
Свої плюси.
Мотоспорт захоплення цікаве, але й вартує немало. Навіть взяти участь у змаганнях задоволення не з дешевих. Тим, кому воно не по кишені, доводиться шукати спонсорів. От лише ті не надто охоче підтримують ентузіастів.
Доїзд, бензин, проживання – це все вимагає фінансів. Дехто знаходить спонсорів, дехто своїми силами їде. Є фанати, які <laughs> віддають, не хочу сказати, що останнє, але живуть тим спортом. Нормальний, хороший мотоцикл, він коштує від 7 до 10 тисяч доларів. Запчастини також досить дорогі. Тільки одні шини коштують 200 доларів, яких практично після гонки можна викидувати.
Фінальна гонка всеукраїнського чемпіонату цього разу принесла винагороду івано-франківським мотогонщикам. Залишивши далеко позаду команди суперниці, вайлдбайкери здобули омріяне золото. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, Олександр Марків. Новини 402.